Добрий день, я Тетяна Купчик. Поговоримо про граничні строки розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів. Суб'єкти, які проводять операції з експорту та імпорту товарів, мають дотримуватися граничних строків розрахунків, встановлених Нацбанком. Стандартно мова йде про сто вісімдесят календарних днів. Про це наголошує пункт чотирнадцять два постанови номер вісімнадцять. Майте на увазі, ці строки не поширюються на операцію з експорту-імпорту товарів, сума якої менша за чотириста тисяч гривень, крім випадків дроблення операцій. Але це ще не все. Слід зважати на постанову номер шістдесят сім. Так, граничні строки розрахунків за операціями з експорту товарів, що класифікують за певними кодами згідно з У К Т З, становлять дев'яносто календарних днів. Зокрема, це пшениця та її суміш з житом, жито, ячмінь, овес, кукурудза, ріпак, соняшник, олія соєва, жири та олії різноманітного походження. Строк дев'яносто календарних днів застосовують до операцій, здійснених починаючи з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тож розберіться, з якою продукцією ви маєте справу, та дотримуйтеся коректних строків. В системі «Експертус Головбух» є рішення для кожної вашої робочої ситуації. Долучайтесь!